І так, красуні і красавчики. Короче говоря, якщо у вас ремонт, вам 100% необхідно 350 штук пилісосів, і це однозначно. Тому що один треба для пилі, другий ще для однієї пилі, третій теж, короче, для якоїсь херні. Короче, я вам хочу сказати, що я оцей ось де пилісос, тим більше він зараз за солодкою ціною, було 2,5, зараз 2000. Короче, оця капсула для пилосборник на 0,8 літра, кабель у нього 3,2 метра. І подивіться, просто спеціально розсипала гранолу, щоб ви побачили, що він засасує мега великі, короче, речі, просто задали запитання. Коханий, опустися, пожалуйста, вниз. Не для того діла. Отже, дівчатка, дивимось. Просто легкость руки, ніякого мошенничества, девочки. Абсолютно. Отак, оп. І чистота, девочки. І чистота. Короче, максимально рекомендую. Тим більше, що ще хочу сказати, це такий, ой, це вже зняла, короче, з переляку. Короче, це така штуковина, яка начебто два в одному. Перетворюється на ось таку штучку. Подивіться, як засосало сюди абсолютно все. Подивіться, вся гранолка тут. Можна висипати у миску їсти. Або собрали все. <laughs> Так, перетворюється це ось на, є така ось насадочка до цього всього діла. Або ж для куточків, гарно прибираю в куточках, або ще отак робиться, ще за такою ось щіточкою, дівчатка, для максимально труднодоступних місць. Тому ми надіваємо і, наприклад, вам там десь треба пропилісосити, да, десь в таких містах ось. Наприклад, ось тут, бачите, в мене пиль, короче, ось волосня якась. Ви її отак, оп, оп, десь треба отак, отак пройтися. Усе за секунди просто прибираю. І зараз просто проведу з вами експеримент невеличкий. Просто покажу, як він засасує. Візьмемо якусь таку бумажечку, наприклад, да? Щас, секундочку. Просто хочу показати, як він засасує, бо засасує він, дай Боже, подивіться. Так, беремо, ось у мене є зошит. Понятно? Короче, сосе, як молода у перву брачну ніч. Ну, не кожна, тому що може бути у неї рвотний рефлекс. А це вже, дівчатки, абсолютна проблема.
Да. Я вам хочу показати від магазину KSUU__STORE машинку від ковтунців. Подивіться на цей просто комір. Оце проблема такої кофти, оце для чоловіка, це взагалі він об бороду його шарпається. І подивіться просто, які незвичайні ковтунці. У мене є машинка. Машинка від KSUU__STORE, дуже, кстати, класнюча, просто капецево. Дивимося на наш оцей ось комір. І зараз дивимося, що ця машинка зробить із ним. 3 секунди діла. І комір буде просто ідеальний. Я тільки цією машинкою і справляюся з цією штуковиною, тому що, ну, друге нічого не бере. Я вже пробувала будь-якими способами, то тільки дана машинка, коротше, приводить в порядок цей комір. Ну, ви пам'ятаєте, який він був, да? Тому що 3 секунди діла, і ось така робота зроблена даною машинкою для ковтунців. Подивіться, ідеальніший комір. Подивіться, як гарно, при тому, що красивезно ще й гаджет цей виглядає. Додатково йдуть ось отакі ось ножі ще в комплекті, і також зарядний пристрій. Ви можете взяти його в дорогу, дуже зручно користуватися, тому що немає ніяких, взагалі ніяких проводів.